Благодійний фонд «Сім'я», команда «Сім'я» продовжує займатися допомогою Збройним силам України. Ну, чим можемо. Останній збор був такий для нас великий на автівку для групи вогневої підтримки Сил спеціальних операцій, одного з підрозділів Збройних сил України. Я нічого не робив з волоссям на голові, поки ми не назбираємо на автівку двісті тисяч гривень. Ось ми їх назбирали, і тепер можна діяти. Карл Маркс, е, значить, Санта-Клаус це, це хід головний. А, що ще? Этот, е, Хемінгвей? <laughs> Міклухо Маклай лисий був. Що ти? Я, я насправді не знаю. <laughs> Хамерман знищує віруси, значить, моя улюблена група.
Хамерман знищує вірус.
От. Ну і все. І просто чучундра. Ну, мабуть, це людська природа. Не можна просто сказати, ми оголошуємо збір і чекати, що люди будуть донатити. Треба нагадувати, треба якось яскраво нагадувати про збір, тому що ну, інакше просто людям буде нецікаво, а таких людей, що мають якісь прям зайві кошти і просто донатять постійно, таких, я думаю, небагато. Збори, мабуть, да, стало важче закривати, ну, але таким, мабуть, більше не дуже медійним фондам чи організаціям, чи командам, як, як ми, наприклад, як команда «Сім'я». Хтось більш медійний, у того простіше, у того більше фанбаза. Ну, а ми ж в міру своїх сил намагаємось робити, робити і збори, і закривати збори. Нещодавно був ефір, взагалі був ефір Ліги сміху, в якому брали участь. Взагалі зйомка була е, навесні. Тренеру Івану Люленову не сподобалося, не сподобався наш сатиричний номер, в якому хочу відмітити, що не команда «Сім'я», а герой сатиричного номеру кинув в його бік пакет, продемонструвавши недолугість деяких чиновників українських. Це ми хотіли продемонструвати. І зал начебто зрозумів і посміявся з цього приколу, а тренер чомусь прийняв це як особисте і трохи цю тему розкрутив, розігнав, і вже фанбаза його трохи нас ненавидить. Ми не зупиняємось у нашій, у нашому бажанні допомогти Збройним силам України. У нас постійно є якісь запити, постійно є хтось, хтось з військових, хто просить про допомогу. Хоча вони не повинні просити, на мою думку, вони повинні вимагати. Ну, а все, все, що можемо. От зараз у нас там сорок шостої бригади хлопці з підрозділу безпілотних літальних апаратів теж потребують допомоги нашої, і будемо продовжувати збирати, і всіх просимо приєднуватись до допомоги Збройним силам України.